Вітаю вас, шановні друзі! Це програма «Ваша свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Минулої ночі у Харкові розбився під час переслідування патрульними автомобіль «Тойота». Водій загинув, а пасажир у шпиталі. Як повідомили у поліції, правоохоронці помітили, що машина значно перевищила швидкість. Намагаючись втекти, водій не впорався з управлінням. У поліції підкреслюють, що водій і пасажир переслідуваного авто були у стані алкогольного сп'яніння. Це не перший інцидент останнього часу, коли в центрі уваги в Україні опиняються патрульні поліцейські. Зокрема, у ніч на 7 лютого в Києві вони відкрили вогонь під час погоні за порушниками на БМВ. Водій цієї машини був під наркотиками. Копи неодноразово попереджали про можливість відкриття вогню лише після цього, як водій відмовився зупинятися, змушені були стріляти. Суд заарештував патрульного Сергія Олійника на 2 місяці. Як стверджували у прокуратурі, вона довела, що поліцейський виявив намір скоїти вбивство. Зі свого боку, народний депутат Ігор Луценко повідомив, що патрульний Олійник саджав як слідчий автомайданівців у часи Януковича. А міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков відреагував на арешт копа у Фейсбук, цитую: «Пускай по улицам гоняют обдолбанные мажоры, пускай убивают 300 людей в год и 3000 калечат. Прокуратуре, пользующейся колоссальным доверием общества, плевать. И Печерскому суду, средоточию справедливости всего мира, тоже плевать». Кінець цитати. 21 лютого на Софійській площі у Києві пройшла акція підтримки національної поліції, організована у зв'язку з арештом патрульного Олійника. Ця справа – об'єктивне розслідування чи спроба дискредитації нової поліції? Саме це ми спробуємо з'ясувати у ефірі Радіо Свобода з нашими гостями. Народним депутатом від «Батьківщини» Ігорем Луценком. Вітаю вас, пане Ігоре. І радником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком. Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, дам слово продюсерові програми «Ваша свобода» Андрію Кузнецову. Він нагадає про те, що відбувалося от з цими інцидентами, пов'язаними з патрульними.
Генеральна прокуратура оприлюднила змонтований запис з відеореєстраторів поліцейських, які брали участь у переслідуванні і затриманні хлопців на БМВ.
Хочу повідомити, що сьогодні
Зокрема, на відео чути, як патрульний Сергій Олійник готується стріляти.
Ну там 4 человека, ну давай будем стрелять, а что делать?
Показані моменти пострілів під час руху в автомобілі, а також тоді, коли поліцейський відкривав вогонь, стоячи вже поруч з автомобілем порушників.
Руки за голову!
Для наглядності у прокуратурі навіть підготували комп'ютерну графіку. Також на цьому відео акцентується увагу на тому, що Олійник влучив в іншу патрульну машину і ризикував поранити своїх колег. За кілька днів повну версію відео з реєстратора Олійника демонстрували у залі суду. На цьому відео вже зрозуміло, що поліцейські кілька разів вимагали від водія БМВ зупинитися і попереджали, що будуть застосовувати зброю.
Водій БМВ, їдь праворуч, зупиніться, Я буду відкривати вогнепальну зброю!
Як стверджує народний депутат Антон Геращенко, прокуратура заборонила поліції публікувати будь-яке відео про цей інцидент. На думку Геращенка, це зроблено для того, щоб вирізати лише окремі моменти і показати тільки те, що прокуратурі хотілося продемонструвати. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну, перше моє запитання, пане Шкіряк, ваша оцінка. Що це? Дискредитація чи справді патрульних не було виходу?
Ми абсолютно стоїмо на своїй позиції в тому, що, на наш погляд, це спроба дискредитації всієї національної поліції. Комусь, напевно, дуже хочеться сьогодні, щоб все повернулося в минуле, тому що патрульних поліцейських не можна купити, їм байдуже, які у когось корочки, їм байдуже, на якому ти автомобілі, чий ти кум, сват і брат. Це сьогодні не влаштовує масу людей, як вчорашніх, так і сьогоднішніх. Тому, коли ми говоримо про ці речі, зокрема те, що висуває прокуратура, треба, знаєте, без істерії, а спокійно підходити до тих питань, які сьогодні стоять. Безумовно, на наш погляд, ні про яке навмисне вбивство мова йти не може. Це просто якась профанація, і, власне, от те відео, яке друге ви показали, цьому абсолютне підтвердження. Ми стоїмо на тому, що, безумовно, перед законом повинні всі бути рівні. Але коли ми говоримо про рівність перед законом, ми повинні усвідомлювати те, що ось такі рішення суду, коли абсолютно не було жодних підстав Сергія Олійника заарештовувати, ніхто не збирався тікати. Арсен Аваков і Хатія Деканоїдзе давали гарантію, понад 20 народних депутатів були готові брати на поруки, зараз їх значно більше. І, безперечно, таке рішення печерного суду, який вже давним-давно потрібно зруйнувати, як бастилію беззаконня, свавілля і політичної заангажованості, або продати на аукціоні, так як і Лук'янівське СІЗО. Безперечно, такі рішення є, на наш погляд, м'яко кажучи, необ'єктивними. І по всьому видно, що це чергова спроба намагатися створити в суспільстві таку думку, що, значить, реформа не працює, що поліцейські виявляються непідготовлені.
Пане Зорян, як ви вважаєте, хто стоїть за цією спробою дискредитації?
Знаєте, от мені б не хотілося сьогодні прізвищ називати. Я скажу відверто, я не готовий назвати прізвище, тому що от те, коли ми говоримо хто, це уявлення спільне тих людей, які Дуже незадоволені реальною, єдиною в Україні реформою, яка сьогодні має позитивні наслідки. І той мітинг, про який ви згадали, власне, коли люди вийшли не за конкретного патрульного, не за конкретного поліцейського, а за саму ідею, це історичний був момент, напевно, оця довіра людей і є найголовніше підтвердження того, що сьогодні ми на правильному шляху. Зрештою, ми ніколи не відмовлялися від того, що є помилки, що є над чим працювати, що, на жаль, ми безумовно спільно співчуваємо родині загиблого, але хочемо наголосити на тому, що загинув він не з вини поліцейського, а з вини от того, вибачте, п'яного і обдовбаного виродка, якого за кермом бере, який влаштував сафарі в центрі Києва, а все, що потрібно було зробити, це піти на вимогу поліції, зупинитися, не чинити спротив.
За кермом БМВ якийсь. Зупинитися і не чинити
Всі були б живі, здорові, всі були б цілі, максимум там заплатили би штраф, ну, забрали би права.
Так, хочу надати пану Ігорю слово. А, до речі, хочу уточнити перед тим, як пану Ігорю надати слово. Пане Зоряне, за вашим даними, оцей водій БМВ, він же зараз під домашнім арештом, так?
А на цей час йому не висунуто підозру. Власне, підозру йому, на жаль, не висунуто, в тому числі у зв'язку з діями прокуратури. Я з цього приводу сьогодні зробив заяву, але у вас в ефірі я вже це опублікував на своїй сторінці в Facebook. Сьогодні у нас будуть проводитися відтворення злочину о 15 годині. Зараз якраз ці дії проводяться в Національній поліції разом спільно з адвокатами.
В МВС? А, Національна поліція. Угу.
І найближчим часом будуть висунуті підозри, в тому числі цих статей буде більш ніж одна. І в тому числі ми будемо висувати підозри по скоєнню важких злочинів. От ми б хотіли дуже подивитись, в тому числі на принциповість прокуратури, яка також проявить чітку позицію
І на принциповість суду, чи змінить він запобіжний захід? Так. Пану Ігорю я хочу надати слово.
закон один для всіх.
Пане Ігоре, ви наводячи дані про те, що пан Олійник був слідчим в часи, коли автомайданівці Беркут брали, потім їх судили в лапках. Ви взагалі от під час жвавого обговорення Facebook зауважили, я вас цитую дослівно, нема ніякої нової поліції, є тільки перефарбована стара. Кінець вашої цитати. Ви так вважаєте?
Я дійсно так вважаю, я дійсно погоджуюся з колегою Зоряном в тому плані, що це реальна перша спроба реформи. От більше я таких спроб, хіба що ввести 3G інтернет мобільний в Україні, більше я таких спроб, котрі помітні людям, не бачу. І це дійсно треба бути досить сміливою людиною, щоб наважитися на таку реформу, і ми бачимо, що дійсно шлях цей буде дуже нелегкий. На жаль, на сьогодні, якщо ми говоримо про поліцію взагалі, тобто поліція як така, я не кажу про патрульну поліцію, патрульна поліція – це інша історія. Поліція як така зараз поки що ще у стані трансформації. Тобто на ній висить табличка, як кажуть, under construction.
А що стосується патрульної поліції, то це був задуманий як локомотив цієї реформи. Локомотив, перш за все, у свідомості. І, звісно, коли ми створюємо такий піар-образ, завжди можуть початися політичні проблеми. Так само будуть певні дуже радикальні думки за, проти і так далі.
Є намагання дискредитувати нових патрульних, на ваш погляд, як народного депутата?
Я думаю, що це було просто, ну, безумство з боку противників цієї реформи не використати цю ситуацію.
Є противники.
Ну, безумовно, є противники, але, чесно кажучи, в мене не так багато видно і політичних прихильників, тих людей, котрі можуть на сьогодні взяти на себе відповідальність за цю поліцейську реформу. От якщо ми зараз побачимо, хто в основному говорить про це? Хатія Деканоїдзе. Хатія Деканоїдзе не є політиком. Я хотів би почути від Порошенка чіткі думки. Я хотів би почути від інших, так би мовити, акціонерів, ну, крім Зоряна.
Пан Зорян киває головою. Ні, то що він погоджується з
<laughs>
Я маю на увазі, що я з тобою
вашою думкою в цьому питанні.
Так.
в даній ситуації щодо політичної оцінки погоджуюсь.
Я кажу, що є от Зорян, котрий виходить і розмовляє, але,
Пане Ігоре, я хочу вас уточнити, пан Зорян не народний депутат, ви народний депутат.
безумовно,
Чи не є зараз ця ситуація з поліцейськими? Звинувачення з боку прокуратури на адресу Олійника? Оця ситуація, скажімо так, жертвою протистояння в Раді, де міцність коаліції під запитанням, з урядом відомі які питання. Чи не є, можливо, як стверджують деякі критики, намагання з боку одних членів коаліції дискредитувати інших з Народного фронту через Нацполіцію?
ви недооцінюєте цинізм того, що відбувається в парламенті. Справа в тому, що парламент це за великим рахунком взагалі не обходить, от чесно скажучи. Зараз всіх цікавить, що буде з фінансовими потоками, тобто з Арсенієм Петровичем Яценюком. За оце зараз в парламенті в основному йде боротьба. Ця ситуація з поліцейським спостерігається як в 10 разів менш важлива. На мій погляд, це навпаки, от чесно кажучи. З точки зору, абсолютно.
Що значима ситуація більше?
Я вважаю, що от революція була саме проти оцієї злочинної правоохоронної системи. Не проти Азарова з метою заміни його на Яценюка, а саме для того, щоб поміняти систему,
Та сама система, жертвою якої стали ви особисто.
яка вбиває, яка дійсно, і я став її жертвою свого часу і так далі. Саме проти цієї системи. Тому
Вона не міняється чи міняється? Зараз, через 2 роки після перемоги Майдану.
є, безумовно, є спроби поміняти її, так? Але ми мусимо поки що констатувати, що ці спроби далекі від того, щоб бути до завершення.
Так, пане Зоряне?
Ви знаєте, мені незвично з Ігорем, з яким ми товаришуємо і є друзями в житті, ну ніби бути опонентами. Я все-таки думаю, що це радше...
Ну чому? Маєте таку можливість.
Ні-ні-ні, це питання відносне.
Питання принципове.
Ну, перш за все, я б хотів сказати все-таки, що говорити про те, що Олійник саджав когось, це не зовсім коректно, оскільки ми вже дали цю інформацію.
Суд це робив, я присилав пана Ігоря.
Я, знаєте, хотів би сказати, що справді він на той момент працював в Оболонському РОВД.
Але вже після побиття студентів 30 листопада, 5 грудня була ним написана заява на звільнення. Те, що система противилась і змушувала робити певні дії, то, ну, на жаль, тоді така 13-го року.
5 грудня 2013 року. Угу.
Так, і це є підтверджено, власне, як є підтвердження того хлопчини автомайданівського про його абсолютно нормальне, людське і толерантне ставлення. От. То у мене, да, ви знаєте, я б тут радше тоді, звичайно, задавав питання прокуратурі, чому прокурор, який висував ці звинувачення до цього часу, чи є у прокуратури якісь питання
Який став жертвою цього переслідування тоді. Пане Ігоре,
Я дозволю, я тоді продовжу. Да, це дуже велика тема.
до
Да.
Олійника, якщо в нього є якісь претензії. Чомусь цих претензій нема. Власне, Олійник звільнився, звичайно, і в злочинах проти Майдану.
як слідчого.
Тому це питання глибинне і системне. Але я хотів би все-таки наголосити на тому, що, безперечно, сьогодні, я тут погоджуюсь з Ігорем, дуже б хотілося, щоб була політична оцінка створенню національної поліції, тим кардинальним реформам, які ми проводимо. Повірте, за один рік чи за півтора змінити гнилу систему, яка як спрут оповивала державу протягом 23 років, ще й раніше, ну це неможливо, і це буде неправильно, якщо ми скажемо, що ми зараз за один момент все поміняємо.
Так. Пане Зоряне, важлива деталь.
Але одна ще теза, я вже закінчу, бо бачу, що часу мало.
Так. Так.
Але те, що сьогодні це є авангардом проведення в принципі всіх реформ в Україні, і що це настільки позитивно сприйнято українським суспільством, це залишається фактом. Тому навпаки я буду і Ігоря просити, і всіх підтримувати. Не дайте зараз можливості от цю реформу зупинити.
Пане Ігоре, так. Так, пане Ігоре.
Знову таки, я вважаю, що, на жаль, лише оця нинішня поліцейська реформа, яка, до речі, не в частині патрульної поліції, а в частині переатестації, створює єдину можливість добитися хоча б часткового покарання винних, ну такого умовного покарання винних шляхом очищення від них правоохоронної системи саме в контексті майданівських подій.
І очищення.
Що зараз робиться? Переатестація. Тобто є громадськість, котра присутня на атестаційних комісіях. Ця громадськість має доступ до баз даних, хто саме, коли, кого намагався саджати під час Майдану. Даруйте, прокуратура з цих сотень людей нікого практично не дістала. Цих міліціонерів, беркутів і так далі. І зараз лише на атестації у нас є можливість когось з них збити з міліції, тобто з поліції.
Пане Зоряне, атестація ж закінчується вже.
Прокуратура до цього, звісно, руки в неї просто не дійшли. Я вважаю, от можна я Зорян скажу, хто в цьому винуватий?
Ні, звичайно, звичайно.
Так.
Петро Олексійович Порошенко в цьому винуватий. Він керує прокуратурою отак от, просто в ручному режимі.
Ну, <laughs> його нема за нашим Зараз.
Якщо він дав команду, Якщо віддав команду, нехай 5 сотень слідчих прокуратури займаються майданівськими справами, ми за півроку би все завершили. Мій слідчий, найрозумніший слідчий в моїй справі, зараз займається викрадення з Вербицького.
Справа з Вербицьким, коли вас викрадали.
Зараз займається, знаєте ким? Корбаном. Його перекинули на Корбаном, тому що Корбан для нього пріоритет, а не вбитий Вербицький.
Угу. Пане Зорян, зараз я вам надам слово.
Дякую.
У нас постійно лунає прокуратура, прокуратура. Послухаємо, що саме дослівно заявив заступник генпрокурора України Анатолій Матіос у справі патрульного Олійника.
Ця справа, ви бачите, є абсолютно прозорою для всього суспільства з наданням максимальної можливості ознайомитися з об'єктивними обставинами цих подій. Закон єдиний для всіх, і ми будемо його дотримувати. Максимально прозоро, чітко і об'єктивно, без закидування будь-яких упереджених або інших негативних відношень до наших колег з Національної поліції.
Бачите, пан Матіос запевняє, що все законно, абсолютно.
Ви знаєте, <clears throat> я зовсім недавно був з Анатолієм Васильовичем в прямому ефірі, якраз ми обговорювали цю тему. Безперечно, я підтвердив, щоб ні в якому разі суспільство це не сприймало як конфлікт між прокуратурою, МВС і Національною поліцією. Ці речі є неприпустимі. Ми можемо мати непорозуміння, це абсолютно нормальний процес, і ми безумовно повинні про це говорити. Оскільки у нас є своя точка зору, у них своя точка зору, а головною складовою, яка повинна поставити крапку над «і», це має бути закон. До речі, я тут хочу до честі Міністерства внутрішніх справ сказати, що, по-перше, ми розслідували значну кількість злочинів, які пов'язані з Майданом, і розкрили злочин щодо викрадення Ігоря і вбивства Вербицького. Я хочу сказати, що Ігор, мабуть, підтвердить, що в прокуратурі достатньо фахових і нормальних слідчих і прокурорів, і сказати, що ну, це не буде правильно, так само, як і говорити про суди. Але ми сьогодні зіштовхуємося з речами, які в інформаційному просторі, на жаль, не додають оптимізму. І оце, ну от власне, от те, що сьогодні відбувається зі справою Олійника.
Наприклад.
Ну от я вже неодноразово заявив. Ви розумієте, оцей арешт, який абсолютно, ще раз кажу, ну був недоре, він не мало бути жодної ще й без застави, без жодних, скажімо, якихось інших запобіжних заходів. Домашнього арешту було б достатньо. Він став дуже значним демотиватором з огляду на поліцейських. Тобто це був фактор деморалізації. От ви сьогодні згадували про ті злочини, які вже скоюються. Я вам ще раз підтверджую сьогодні, що, на жаль, спілкуючись з патрульними поліцейськими, сьогодні лунають від них сигнали, що мажори знову почали, вибачте, бикувати, що...
До речі, пане Зоряне, так, щодо мажорів, я хочу вас уточнити як радника міністра внутрішніх справ. Один з найвідоміших мажорів історії України Сергій Калиновський. Пам'ятаємо ту ситуацію, коли він летів на 200 кілометрів по бульвару Шевченка, дівчина загинула, він втік в Ізраїль, по-моєму. Але під час Майдану раптово його патрульні Затримали. Як його доля?
Наші патрульні.
Пасенка Фірташа.
Ну, я не знаю, на жаль, як його доля, я не цікавлюся його долі, ну, він був заарештований.
Він сидить взагалі зараз?
Так, до речі, далеко не потрібно ходити. Зовсім недавнішній випадок, коли мажор на автомобілі збив насмерть жінку і вийшов під заставу 137 тисяч.
На Лівобережці.
От скажіть мені, будь ласка, як після цього мотивувати патрульних робити свою роботу гідно? А вони, повірте, сьогодні мужньо і достойно, не дивлячись ні на що, продовжують виконувати свій посадовий обов'язок, служити і захищати.
Буквально два слова, пане Ігоре, на сам кінець програми у вас.
Я думаю, що нам потрібно все-таки розширити поліцейську реформу, більше, активніше залучати громадськість, громадські комісії.
Маємо завершити.
Там має бути більшість від громадськості, але меншість від міліції.
І тоді громадський контроль, і це буде на користь.
Да, це, власне, ті законопроекти, котрі я, зокрема, пропонував з друзями, ну, відкинули це, на жаль. Я вважаю, що потрібно до цього повертатися.
Маємо завершити. Я вам дуже дякую за цю дискусію, дякую за участь в ефірі. Я звертаюся до Зоряна Шкіряка та Ігоря Луценка. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.